Кайлі Дженнер дропнула новий косметичний реліз під назвою King Kylie. Назву вона обрала не просто так, це повернення до її снепчатовських часів, коли вона виступала саме під цим ніком King Kylie і сама говорила про те, що я не королева, я король. Можливо, вона хотіла відокремитися від такої солодкої, знаєте, естетики її сестер Кардаш'ян, а можливо, на це вплинув її тодішній бойфренд, який також виступав під нікнеймом, який починався на King. Презентацію цього продукту вона зробила в Snapchat, вона дропнула кліп, в якому сама була співачкою. До речі, напишіть, як вам, бо мені не дуже, ну, знаєте, враховуючи ті інвестиції, які вони туди виливають, ну так, на пол палички вони це зробили, чесно кажучи, як на мене. Але ж цей кліп є продовженням того самого першого кліпу ще десь 2016 року, там, де вона популяризувала свої ліпси з олівцями. Він закінчиться на тому, що дівчат забирають в поліцію, а цей кліп починається з того, що мама забирає її з поліції. Прикольно те, що вона зберегла навіть одежу. Одежу, там платок Louis Vuitton, да, який на ній одягнений. І, звісно, вони їдуть на зустріч вітру. <laughs> В бардачку вона дістає цей новий дроп косметичний з новою назвою. Що ж нового в цьому дропі? Всі говорять про палетку тіней, в якій в більшості своїй такі металеві, холодні відтінки, але ось на дзеркальці ця маска з снепчату, в якій найчастіше з'являлася Кайлі у соцмережах. Дуже прикольна, знаєте, дуже прикольна штучка, мені дуже вона сподобалася. Звісно, є помади, олівці з plumping ефектом, бо це зараз на піку популярності після Fenty Beauty, які зробили наново популярним цей тренд про plumping ефект, яскраві, соковиті, блискучі губи. Всі інші почали підлаштовуватися під це. Чи сподобається це фанатам Кайлі, побачимо згодом. До речі, класно те, що вона на базі випуску нового дропу зараз робить такий маркетинговий зріз і в себе на сторінці робить опитування, щоб її фани, ну, звісно, і клієнти, хотіли повернути у лінію Kylie Cosmetics. І багато хто проголосував за ось ці дизайни з патьоками. На чому хотіла наголосити, що на офіційному сайті з'явилася інформація про те, що це лімітна колекція. Вона не постійна і це не рестайлінг Kylie Cosmetics. Тому, якщо ви зацікавлені саме в King Kylie, будь ласка, welcome to Sephora.